В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Знову за парти. У школах Буковини пролунав перший дзвоник. Зокрема, День знань відбувся і у Чернівецькому ліцеї номер 22, де до першого класу пішло 60 наймолодших учнів. На урочистостях побувала і наша знімальна група.
Вперше зібрали рюкзаки та за руку з батьками на один із найвідповідальніших днів – День знань. Нині під звуки маршу за парти у Чернівецькому ліцеї номер 22 сіло 60 першокласників.
Мудра, творча, невтомна чарівниця дитячого настрою. Вона навчить вас бачити світ у чудових, незвичайних кольорах.
І хоч це свято перервав звук сирени повітряної тривоги, учбовий процес офіційно розпочався, бо за освітою майбутнє країни, переконана директорка навчального закладу Леся Бабій. Цьогоріч тут здобуватимуть знання понад 700 школярів.
Повномасштабне вторгнення Московицької орди на нашу землю вплинуло і на дорослих, і на дітей, і на життя взагалом в країні. Багато дітей виїхало за кордон, багато дітей навчається на індивідуальній формі навчання, але вони є на екстернаті, але вони є нашими учнями. І, звичайно, війна впливає на емоційний стан дитини, так, на моральний стан дитини. Але ми навчаємося, тому що українці – це є нація дивовижних людей, які вміють працювати, навчатися, жити, співати навіть під час війни і під час повітряних тривог.
Особливу увагу нині приділили і патріотичним символам та традиціям, бо любов до України та вдячність кожному, хто стоїть на її захисті, повинні прививатись дітям змалечку. Щойно пролунав перший дзвоник, і для першачків почалося справжнє шкільне життя. Тимофій уже знає, які предмети хоче вивчити та ким мріє стати.
Алфавіт і як машини строїти.
До свята старанно готувався і першокласник Ярчик.
Я дуже хотів перший клас і готувався, щоб попасти в перший клас, але для чого я купляв з татом цей пенал, але мама мені заказала оцей рюкзак, а ми з татом купили пенал і олівці, і краски, все саме нужне з школи, і приготувався, і було прикольне свято. Я в школі хочу вивчити букви, вірсики. І все, хочу вивчити.
Схвильовано чекала цього дня і Настя.
Чекала.
Що ти робила? Як готувалася?
Я готувалася, дуже чекаю школи від садика. Я хочу вивчити у школі, як навчитися гарно малювати.
У департаменті освіти та науки Чернівецької ОВА кажуть, цього року за змішаним форматом навчатиметься 23 навчальних заклади області. Ще один – дистанційно. Все заради безпеки. А загалом на Буковині вперше шкільний поріг переступило понад 7 тисяч наймолодших школярів. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Протягом вихідних на Буковині трапились дві аварії з потерпілими. У Магалі 61-річний буковинець, керуючи автомобілем ВАЗ, зіткнувся з «Фольксвагеном», яким керував 50-річний буковинець. Внаслідок аварії 69-річна пасажирка автомобіля ВАЗ отримала тілесні ушкодження. Медики госпіталізували її. А у Романківцях 17-річний мотоцикліст зіткнувся із 15-річним водієм двоколісного. В результаті ДТП обидва неповнолітні отримали травми. Медики надали потерпілим необхідну допомогу. Також травмувався 20-річний пасажир. Його госпіталізували до лікарні з травмою ноги. Транспортні засоби вилучено. Досудове розслідування триває. Допомагав перевезти контрабанду, оформив три фури з електронками як порожні. На Буковині викрили митника, який використовував службові повноваження під час контролю та оформлення вантажів. Завдяки фігуранту на територію України незаконно ввезли понад 140 тисяч електронних сигарет, а державний бюджет недоотримав майже 1 мільйон гривень митних платежів. Тепер митник постане перед судом за зловживання службовим становищем. Намагались перехитрити прикордонників, пачкарі спробували ввести в оману службовців відділу Красноїльськ. План був такий. Спочатку до кордону рухаються люди з порожніми пакунками, імітуючи спробу переміщення товарів. У разі успішного проходження маршруту за ними рухаються наступні, вже реально переміщуючи сигарети до сусідньої країни. Проте прикордонники прорахували дії порушників. Побачивши рух в бік кордону з Румунією групи осіб з великими пакунками, охоронці кордону висунулись на перехоплення. Під час затримання порушники кинули свою ношу та вдались до втечі. Однак прикордонники затримали одного з них. В ході подальшої роботи правоохоронцями виявлено 4 порожніх ящика та 4 ящика з сигаретами без акцизних марок. Всього 2000 пачок на загальну суму близько 115 тисяч гривень. Відносно затриманого та його спільників, дані яких наразі встановлюються, внесені відомості про кримінальне правопорушення.
На Буковині у вогні загинуло двоє людей. Наприкінці літа в області трапилось майже два десятки пожеж. У селі Хряцька горів житловий будинок. Під час гасіння вогнеборці виявили тіло власника 63-го року народження без ознак життя. А у Чернівцях ДСНСники двічі виїжджали на виклик від очевидців щодо задимлення у квартирах, де сталося підгоряння їжі на плиті без подальшого горіння. В одному з будинків вогнеборці виявили тіло власника 37-го року народження. Тіло обох загиблих направили на судово-медичну експертизу. Причини пожеж встановлюються фахівцями. Окрім того, 5 разів вогнеборці гасили займання на відкритій території. Загалом вигоріло майже 5 гектарів сухостою. У Грозинцях та Гвіздівцях горіли господарські будівлі. Вогнем знищено господарські будівлі, речі домашнього вжитку, автомобіль «Фіат», електрогенератор, паливо в кількості 80 літрів. А в обласному центрі горіло сміття в закинутій будівлі та електропроводи на електроопорі. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь CVUA. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!